Слава Україні! Прошу сідати. Всім бажаю здоров'я. Доброго ранку. Дорога Роберта. You're very welcome, Robert. We don't hear how Ukrainians really happy to see you.
Раді бачити вас.
Thanks so much.
Дуже вам дякую.
Дорогі друзі, пане прем'єр-міністре, шановний пане голово Верховної Ради, всі присутні, ми усі разом сьогодні відзначаємо День Європи. Європи, нашої Європи, Європи об'єднаної, Європи, заснованої на праві і співпраці. І саме тому Європи найбільш сильною за увесь час і при цьому найбільш налаштованою на мир. Історично за період достатньо короткий, буквально за час життя кількох поколінь, Європа змінилась, змінилась докорінно. Континент, який був джерелом конфліктів, джерелом протиріч, став однією з найбільш надійних глобальних опор мирного співжиття націй і справжньої поваги до людського життя. Саме це є результатом європейської єдності, верховенства права у Європі і такого ставлення до кожного народу і кожної спільноти, яке дозволяє усім в Європі знайти спільне, взаємовигідне рішення для будь-якої проблеми. І тому щоразу у День Європи важливо усвідомлювати саме цей прогрес, через який пройшов континент. Важливо зберігати вдячність кожному, вдячність кожній, хто працював і продовжує працювати заради такого результату. І важливо пам'ятати, що саме є єдиною альтернативою такій Європі. Торік Україна вперше на загальнодержавному рівні відзначила День Європи саме у цей день, 9 травня, тобто наступного дня після відзначення річниці спільної для європейських народів перемоги над нацизмом, річниці завершення для Європи Другої світової війни. І ми маємо завжди це пам'ятати, коли Європа розділена, коли Європою правлять страх і гордощі, а не справедливість, та поваги до життя, коли лідерам Європи не вистачає саме рішучості, а вороги Європи дозволяють собі забути межі моралі та права, мир руйнується. І ви знаєте, руйнується дуже швидко, і тоді потрібні колосальні зусилля, щоб мир повернути. Дорогі друзі, зараз для Європи точно такий же вирішальний час, який був, коли сучасний проект об'єднаної та мирної Європи лише починався. Рішучість зараз, співпраця зараз, повага до кожного народу і кожної спільноти мають таке саме фундаментальне значення для життя поколінь після нас, як значить для нас. Зараз взаємодія європейців по завершенню Другої світової війни. Маємо зробити все, щоб якнайшвидше завершити і завершити справедливо цю російську війну, яка триває на території України, але ставить своєю мішенню всю Європу, європейську єдність, весь європейський проект. Кожен з вас бачить, що Путін прийшов на нашу землю так само, як Гітлер йшов на землі інших народів, злочинно, неспровоковано і абсолютно потворно. На жаль, так само це може статись і з нашими народами. Тому наша з вами взаємодопомога – це робота, щоб не тільки один цей агресор програв, а щоб саме ідея будь-якої війни у Європі знов була розбита. Я дякую всім вам за підтримку нашої держави і людей, за підтримку життя в Україні, а отже, життя в Європі. Я дякую вашим країнам і вашим громадам. Дякую вам за те, що ви з Україною. Дякую вам і дякую від всіх українців. Низький вам уклін за цю підтримку. Бути зараз з Україною – це бути з Європою і за Європу, за мирну Європу. У нас в цей час, час таких випробувань, в час цієї війни ми всі побачили, наскільки важливо, щоб Європа не проявляла жодної слабкості. І особливо в питаннях, які зміцнюють Європу. Україна та інші країни, які заслуговують бути в Євросоюзі, отримали статус кандидатів і розпочали підготовку до переговорів про членство. І ми наблизились впритул до фактичного старту переговорів, виконавши все.
Все, що було для цього необхідно. І я хочу подякувати кожному, хто це робив, кожному, хто допомагав. Дякуємо дуже. Окремо хочу подякувати тобі, Роберта, дякую дуже за все, за твою відданість і за підтримку. І ми дякуємо Європарламенту, всім парламентарям. Дійсно, з самого початку цієї війни ви повністю з нами. Це дуже правильний вибір, абсолютно справедливий, абсолютно, що дуже важливо, чесний. Я знаю тебе дуже добре, це вибір і розумом, і серцем, і дуже справедливий. Дякую тобі особисто. Дякуємо всім лідерам Європи. І тепер у червні має розпочатись новий, дуже важливий етап, етап перемовин про вступ України. Я прошу вас і надалі нарощувати співпрацю між усіма нами в Європі, між нашими країнами, нашими громадами, зокрема, у такому форматі. Вже другого саміту наших громад, наших, можна так сказати, горизонтальних зв'язків і в Європі, і з партнерами Європи, зокрема, також зі Сполученими Штатами Америки. 18 країн сьогодні представлені тут, на другому саміті, сотні міст і громад. Будь ласка, робіть все можливе, щоб ми всі на рівні своїх країн, на рівні всієї Європи, щоб ми не втрачали жодного шансу на безпеку, спокій, спільні результати. І сьогодні підготовлені нові домовленості між нашими громадами України та громадами ваших країн, нові угоди, які додадуть усім нам потрібної сили. Ми всі разом маємо дбати про захист життя, щоб бути такими європейцями, які передадуть дітям спадок. І цей спадок – мир, сила і перспективи для всіх. Наша Європа, Європу, в якій дійсно хочеться жити. Дякую вам за увагу, дякую кожному за всі домовленості, нові і також ті, які сьогодні будуть досягнуті в рамках саміту. Ще раз дякую за підтримку. Слава Україні! Дякую.